Якщо відпочинок, то активний, якщо свято, то спортивне. Такого армійського принципу дотримуються військовослужбовці, які несуть службу у польових умовах. Наразі вони продовжують удосконалювати практичні навички з бойової підготовки. Та й про дозвілля не забувають. До травневих свят в одній з тактичних груп провели турнір серед підрозділів, особовий склад яких вільний від несення бойового чергування.
Турнір відбувався з волейболу. У нас приймали участь шість команд. Це було також від першої танкової роти, від ПВЗ та інші підрозділи. Перемогла команда першої танкової роти «Чорні блискавки».
Срібло турніру дісталось волейболістам з назвою «Кращі», а звання бронзового призера отримала команда ПВЗ. Призи для кожного з учасників надали небайдужі в рамках підтримки вітчизняної армії.
Первое место у нас получает британская форма одежды, второе место — комбезы, третье место у нас тактичные фонарики, четвертое место у нас очки черного цвета, пятое место желтого цвета, ну и, как говорится, шестая команда получит сигареты, то есть курят бамбук. Поэтому вот так вот, благодаря спонсорам, которые приехали из Киева, мы эти призы, соответственно, вручим сегодня командам.
Подібні змагання планують проводити і в майбутньому.
Після змагання з волейболу у нас буде ще відбуватися змагання також з футболу, яке буде присвячено Дню перемоги.
Командування впевнене, що подібні заходи сприяють згуртуванню колективу, дають можливість відновити сили від виснажливих навчальних буднів та примножують фізичний рівень кожного.